Німеччина тимчасово повернула контроль на всіх своїх сухопутних кордонах. Почалися вибіркові перевірки пасажирів поїздів, автобусів та іншого громадського транспорту, що прибуває із сусідніх країн. Прикордонна поліція перевіряє і приватні авто. До того ж, точкові перевірки можуть відбуватися й на відстані тридцяти кілометрів від кордону. Так Німеччина хоче запобігти нелегальній імміграції та можливим нападам екстремістів. На це влада пішла після громадського невдоволення, спричиненого низкою нападів терористів. Останній стався в серпні на фестивалі в Золінгені. Нелегал із Сирії зарізав трьох людей і поранив ще вісьмох. Контроль на кордонах із Польщею, Чехією, Австрією та Швейцарією запровадили ще торік. Тепер до цього списку додалася Франція, Бельгія, Люксембург, Нідерланди та Данія. Перевірки проводитимуть півроку, потім заходи можуть продовжити. Такий крок уже розкритикувала Польща та Австрія. Вони побоюються, що їм доведеться приймати більше іммігрантів. Польський прем'єр-міністр закликав країни, які сусідять з Німеччиною, негайно провести щодо цього консультації. А канцлер Австрії заявив, що якщо Німеччина повертатиме іммігрантів через їхній спільний кордон, то його країна відправлятиме більше прохачів притулку на Балкани. За правилами Є С, члени блоку в критичній ситуації на якийсь час можуть відновлювати прикордонний контроль. Німеччина поки що не планує запроваджувати повний контроль. Водночас у поліції кажуть, що вже вдалося затримати деяких людей, які були в розшуку, розкрити кримінальні злочини, а також запобігти в'їзду нелегалів.